Добрий день, величні люди! 12 година, і я вийшла в прямий ефір. Сьогодні ми поговоримо про особисті кордони. Взагалі, особисті кордони, вони як пов'язані з нумерологією. Хочу сказати вам про те, що особисті кордони взагалі вони дуже пов'язані, тому що коли ми йдемо виконувати своє призначення, коли ми хочемо кращого життя для себе, це, звичайно, потрібно відстоювати свої кордони, і тому що ми йдемо по призначенню самі, і тільки ми відповідаємо за свої вчинки. І коли прийде наш час вже йти з цієї землі, йти в другий світ, і наша душа опять знову буде, якби, тіло буде покидати цю землю, то нас, звичайно, спитають вищі сили: а що ти виконав своє призначення? А я не виконав, бо того, що я боявся свої кордони відстоювати, я боявся бути собою. От. І багато з нас уникає встановлення кордонів, тому що відчуває себе винним, коли встановлює якісь обмеження або про щось просить. Почуття провини можна зрозуміти, тому що воно тягнеться з самого дитинства. І коли нам говорили про те, що ми не хороші, кстати, я теж на цю уловку дуже хорошо була попала. От, і з цим питанням обов'язково потрібно працювати і потрібно звернутися до психолога. Є такий спеціаліст, з якою я знайома, яка взагалі у нас шикарно працює по своїй справі. Ви можете її знайти в Фейсбуці і написати їй в особисті повідомлення. Це Наталія Назарчук-Січак. Тут написані все англійськими буквами, і Назарчук Січак пишеться через дефіс. От, і вона вам дістане травму, яка тягнеться з самого дитинства, і надає вам рухатися далі по своєму житті і покращувати своє життя.
Також бути собою. Якщо взагалі не встановлювати межі, це може призвести до більших проблем. Кордони важливі з кількох причин. Вони створюють здорові стосунки та чіткі очікування. Вони захищають нас від того, щоб нас не кривдили та не використовували. І вони гарантують, що ми використовуємо наш час, енергію та гроші на те, що для нас має найбільше значення. Взагалі, що таке кордони? Кордони – це обмежування і очікування, які ми встановлюємо для себе, а також для інших, і вони допомагають обидвом сторонам зрозуміти, як поводитися, яка поведінка прийнятна, а яка ні. Якщо у нас немає кордонів, то люди, звичайно, можуть поводити з нами, як їм заманеться. Немає жодних правил і настанов. Вони можуть торкатися вас, ставити вам нав'язливі запитання, кричати на вас або дзвонити серед ночі. Мені дуже також цікаві такі люди по життю трапляються, коли там починають питати, а де там твій чоловік, а як там твої діти? А потім, що саме цікаво, що це вони тако спитали, аби спитати, аби тебе взяти зачепити. Взагалі їм не цікаво про твоє життя. Їм цікаво тільки про себе. От, і ми швидше за все будемо перевтомлюватися, коли нам будуть нав'язувати, коли ми будемо дозволяти іншим користуватися нашою добротою, і зрештою це негативно вплине на наше фізичне здоров'я і також психічне здоров'я. Як же все-таки зрозуміти, коли порушують наші кордони? Ну, такі йдуть зараз, такі підпунктики розкажу. Вас хтось ображає, а ви про це мовчите. Теж була така ситуація, коли до мене там дитина щось погане сказала, я промовчала, а потім почала розуміти, що це далі продовжується. І коли я вже сказала, що ні, доць, зо мною так не можна, я цього терпіти не буду, і тоді вже якби це все припинилося.
Віддаємо багато свого особистого часу іншим. Це також дуже цікава така у нас поведінка, коли, наприклад, ми йдемо десь по дорозі, і хтось там зустрічається по дорозі, і починаються ці розговори, якби ні про що, а там вокруг доокола. І той час, який би ми мали потратити для себе, наприклад, навіть відпочити, ми потратили цей час в нікуди. І для себе незадоволення, чесно кажучи. Також у нас є відчуття, що нам потрібно заслужити повагу до себе, бо тому що ми просто так її не варті. От. Відчуваємо себе винними, якщо поруч з нами є хтось, хто здається вам нещасливим, і у нас з'являється бажання бігти і робити всіх щасливими. Це я також себе зловила на цьому моменті. Тоді, коли мама, там, у мами травма ноги, і вона вже сидить вдома, і я, як Чіп і Дейл, називається, спішать на помощь. Все, вже розкрила криля, коротше, все взяла, покинула, вже полинула. Тобто себе лишила, получається, всі свої, все те, що я би мала би зробити для себе, щоб отримати задоволення. Я йду просто спасаю маму. А якщо розібратися, то взагалі мама ж мені, <laughs> я її дочка, я її не мама. Наскільки ми починаємо запутуватися в цьому всьому, я розумію, що потрібно допомогти, що там її потрібно там завести їжу, там якісь медикаменти, але летіти і все своє покидати, і тим більше, що коли ми, як діти, починаємо звертатися до батьків і там їм більше уваги приділяти і не виконуємо своє призначення, то просто до нас фінанси, так сказати, <laughs> перекриється доступ до фінансів. Тому що ми розвернулися до мами. Нам треба стати на своє місце, не бути мамі мамою, а бути просто дочкою, користуватися цим. Постійно відчувати себе жертвою, наприклад, інших, життя, роботодавців, навколишнього середовища.
Не... Зараз то взагалі часто це почути, що там держава винувата, і політик там такий, а вони накрали, а вони то, а вони сьо. А я от, що можна сказати, я там при тому президентові ту корову не гнала, чи я там сіно не збирала. Таке теж розуміння людей, що вони взагалі нічого не хочуть міняти. Навколо нас якимось чином об'єднуються люди, які намагаються нас контролювати. Дуже цікаво також. От. Є такі, що, наприклад, кудись йдеш там, і вони починають, а куди ти йдеш, а що то, а що сьо. Ну, взагалі, це неправильно, якщо взяти для нас, це взагалі таке. Чому я маю розказувати, куди я йду і що я маю робити? Це моє власне. Ми дуже хвилюємося і навіть боїмося того, що про нас подумають інші люди. Ну, це взагалі прям супер. Коли ти там починаєш щось нове робити, може в тебе щось і не виходить, і починають там тобі розказувати, а як тобі лучше, а як тобі це, а куди ти залізла. Коротше, починаються ці всякі, куди ти полізла, і взагалі сиди тут, коротше, і нема куди тобі, ну, називається, вилізла, коротше. І починає там не подобатися, бо то, що ці люди, вони собі не можуть дозволити також цього зробити. Дозволяємо торкатися себе тоді, коли нам це некомфортно. Мені от дитина моя також розказувала, що приходять ці, там, наприклад, свята, і починають цих дітей зажимати: ой, мої хороші! Вона приходить і каже: мама, мені це неприємно, мені так некомфортно, я взагалі не хочу, щоб мене торкалися. І ця дитина, вона має право на те, от, і це порушення також кордонів особистих. Відчуваємо злість, коли стаємо свідком порушення кордонів інших людей. Це також зараз дуже поширено, що починає там розказувати, а ти не то вдягнулася, а ти не то взулась, а ти не так накрасилась, а ти не так покрасилась. І пішло-поїхало. Нам нав'язують бачення того, що таке добре, а що таке погано. Це теж.
Часом нам нав'язують погляди, переконання і цінності, порушують або критикують ваші цінності. Тож, от, тільки що говорила тільки про це. Як взагалі захищати власні кордони? Важливо усвідомлювати власні потреби і діяти, спираючись на них, а не на потреби інших людей. При цьому важливо брати на себе відповідальність за свої дії та рішення. Потрібно навчитися наполягати на своєму і вчитися цьому. Взагалі-то робота з психологом якраз сприяє напрацюванню такого досвіду. Також ми не чекаємо того, що наші близькі люди вгадають, що саме вам потрібно, говоріть з ними про свої потреби, почуття і бажання. Я вам відкрию такий секрет. У нас якби теж там були, можна сказати, <laughs> такі тьорки з чоловіком. То поки ми не почали розмовляти один з одним, доносити свої бажання, свої потреби, то до того у нас були скандали постійні і нерозуміння один одного. Також ми не чекаємо того, ага, це я вже читала. Також уникаємо вгадування того, що відбувається з ними, оскільки це призводить до непорозумінь у стосунках. Краще запитати про це, що відбувається з людиною, і почути безпосередньо від неї, навіть якщо ми боїмося того, що можемо почути, аніж намагатися вгадати і діяти на підстави наших припущень. Ну, це вже <laughs> взагалі, коли люди собі напридумують, роздують, ходять там, собі догадуються, то дійсно легко все. Піди, спитай людину, і вона тобі все розкаже. Та бувають моменти, може нам взагалі страшно буде це почути, але <laughs> що поробиш, так? Так тільки з людьми потрібно, бо більше ми ні по якому не зрозуміємо один одного. Не намагаємося змінювати інших людей, адже вони можуть бути зовсім не зацікавлені у власних змінах, а ми будемо витрачати свої сили і час на них. Краще виділяємо час і місце для взаємодії з інших людей, які приносять нам задоволення і позитивні переживання.
Так, також ставала на такі граблі, хотіла дуже чоловіка переробити. От. І бувають такі моменти, що я там щось говорю, якби зі своєї сторони, а він каже, я цього не приймаю, я цього не розумію. От. І <laughs> потім, коли я зайшла в своє призначення, подивилася, так, в мене є таке, що я можу наполягати на людину, але потрібно робити висновок з того, що кожна людина, вона має вирости духовно, і вона має дойти до цього, а не ми починаємо її переробляти, коли нам це заманулося. Якщо розібратися, коли ми починаємо собі щось там, собі щось міняти, то, звісно, для нас це також не дуже комфортно. <laughs> Тому і це саме найважчий труд. От. Ми хочемо переробити когось, а самі ні. Тому скажу в цьому моменті, що все-таки, коли людина сама міняється, всі люди, які біля неї, які оточують її, вони також міняються. Так що беріть собі свою копілочку і таку пораду і займайтеся. Спочатку перероблюємо себе. Також хочу вам розказати 5 кроків для того, щоб встановити особисті кордони. Перше, це починаємо проявляти власні кордони. Також починаємо говорити «ні», коли ми не хочемо щось робити. От, повторюємо та підтримуємо свої власні кордони. Тобто ми людям пояснюємо, що з нами ось так не можна. Починаємо вірити в свою значимість і бути впевненими в особистих кордонах. Ось такі невеличкі кроки, за словами психологів, можуть допомогти нам почати любити себе, зрозуміти свою цінність. Звичайно, ніхто не обіцяє, що цей шлях буде легкий, проте ми навчимося обирати себе. Я вам скажу, що дійсно це не так легко, але коли починаєш робити кроки в цьому, ти просто кайфуєш. В мене була така ситуація з мамою, от в мене вона нагнітала ця ситуація, кожен раз я їхала туди через силу. Я не хотіла туди їхати. Я лишала, я от по призначенню маю вийти в прямий ефір, взяти поділитися своїм досвідом, своїми знаннями. А я лишаю своє якби не виходжу в ефір, я їду до мами. Получається, що я не вибираю себе. Потім я вже приїхала і кажу: мама, я тобі не мама, я тебе бавити не буду. Я приїду тоді, коли в мене получиться. Та у нас був скандал. Але я наскільки, ну я вже потім, коли я вийшла вже від неї, вже з хати, я вам кажу, в мене було таке полегшення, прямо як гора з пліч. Ви собі навіть не представляєте, прямо <laughs> просто це не передати. Дійсно, що от вже відірвалася. Іменно, що потрошки стаєш собою, стаєш особистістю, яка цінна сама по собі. І то, що вона мені там говорила, що я погана, я взагалі <laughs> по цьому поводу не страдала. Тому що я була вже готова до цього. Те, що... І забула ще важливий момент. В моєму телеграм-каналі я залишу в описі до цього відео посилання на свою телеграм-групу, де ви знайдете тест визначення своїх кордонів. Тобто, наскільки у вас визначені ваші кордони. Тим більше, що я зробила цей тест, і <laughs> я була взагалі вражена тими результатами, які в мене вийшли. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що ставите вподобайки, за те, що коментуєте, за те, що дивитеся мої ефіри, за те, що ділитеся моїми ефірами. Дякую також людям, які не ставлять вподобайки, не коментують, а просто спостерігають, просто дивляться мої ефіри. Дякую Господу Богу за те, що я маю можливість вийти в прямий ефір, поділитися своїми знаннями, також своїм досвідом. І гарного вам дня, приємного настрою, миру вам та любові. До побачення, до завтра.